22 січня в ХАБі «Комора» лунала музика. За ініціативою гурту «ПоЖиВем» відбулося прослуховування творчої талановитої молоді Первомайщини, а також сусідніх громад.
Помочь молодым талантам проявить себя и нам, как говорится, готовить смену, но мы еще никуда не уходим, сделать совместный концерт с молодыми талантами в сопровождении нашей группы со всей аппаратурой, чтобы люди могли почувствовать себя более профессиональными музыкантами и, возможно, откроются в лучшем свете, в более прокачанном свете и поймут, что все-таки музыка – это их. Если кто-то стеснялся, боялся, у него не получалось, у него обязательно получится, потому что мы поможем. Поможем музыкантам какие-то советы там игры. У нас есть здесь три вокалистки, которые состоялись уже, и они дадут отличные советы и помогут где-то кому-то в чем-то и голос где-то поставить, ну и вообще окажут поддержку полную.
Всі, хто мав бажання заспівати або заграти на музичному інструменті, в цей день чекали у залі бібліотеки.
Сьогодні у нас в бібліотечному читальному залі проходить прослуховування талановитої молоді. От, ми своїм хабом «Комора» щомісячно влаштовуємо вечори акустичної музики «Інструментальник». От, в холодну пору це тут в читальному залі, ми от тому зробили тут сцену. В більш теплу пору ми біля хабу збираємося, у нас там виносна сцена. От, і зазвичай наші вечори акустичної музики проходять в рамках відкритого мікрофону, тобто всі бажаючі можуть спокійно вийти на сцену, заспівати улюблену пісню, а дехто навіть власні пісні пишуть, бувають соло, бувають гуртами. От, наприклад, позаду там частина молоді, це приїхала до нас з Краснопавлівки, з Лозової, вони постійно приїжджають. Ну і, в принципі, ми часто ще запрошуємо молодь з інших громад теж доєднатися до нашої такої події. Ми сьогодні запросили цей гурт «ПоЖиВемо», приїхав до нас Артем з Олегом. От, а також запросили двох вокалісток, це Лоліту Кашуру та Анастасію Крушеницьку. От, Анастасія зараз викладає вокал в нашому палаці культури «Хімік». Лоліта раніше викладала і була в гурті «Ленс». От, щоб вони послухали нашу молодь, дали їм декілька порад, як там правильно співати, як підготуватися, все інше. І ми плануємо десь Протягом одного-двох місяців підготувати молодь там по одній-дві пісні для кожного, можливо, утворимо якийсь гурт, а можливо, просто соло. От, зробимо репетиції і десь там по весні хочемо зробити вже такий цікавий концерт.
Професійне журі оцінювало виступи конкурсантів за різними напрямками. Молодь співала під мінус та акапельно, виконувала кавери на відомі музичні композиції, а також представила авторські пісні.
Ти човник, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого що ждеш.
Видишь вдали показались руины дворца. Там город стоял, каких поискать.
Я бы забил на все правила, чтобы тебя не забыть. Я бы забил на все правила, но не хочу это сам вывозить. Обещал, что так больше не буду.
He'll greet you and tells you nice to meet you.
Дмитро приїхав до хабу з Лозової. Музичної освіти немає. Хлопець самостійно опановує електрогітару вже 4 роки.
Я приехал с целью показать себя, выступить и в коем-то веке выйти из своего укромного гнездышка в большой мир. Я выступал с Smoke on the Water, группой Deep Purple. Выбор такой пал из-за того, что боги рандома так решили, потому что я просто тыкнул пальцем в экран, и она мне выпала. Вот отыграл неплохо, песня очень хорошая, такой довольно хороший блюзец 70-х.
Найменшою учасницею прослуховувань стала Марійка Борисенко, переселенка з Харкова. Вона на рівні з дорослими змагалася за участь у концерті.
За результатами прослуховувань журі відібрало сім учасників. Попереду сумісні репетиції з гуртом «ПоЖиВем» та навчання з професійними вокалістками Первомайського. А через місяць виступ у великому концерті.